Залетіла ще одна топова тачка, дуже популярна на нашому ринку, але їх мало, але ми її знайшли і дуже круту. Зустрічайте Fiat Freemont дві тисячі шістнадцятого року, сто сімдесят дев'ять пробігу на максимальній комплектації, музичка Alpine, коротше, подогрівчики, все на своїх місцях. Дивимося, противотуманочки, хороша оптика, шикарний просто колір, нова резина, диски теж просто в ідеальному стані. Безключовий доступ, два ключики, чотири стеклоподйомники, складання дзеркал, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, автомат гідротрансформаторний, моніторчик, клімат двохзональний, задній ряд. Ну, як завжди, на дев'яносто градусів, ну просто лялечка. Це з кожаним салончиком, у нас ще є з тряпчаним, він дешевший, цей буде дорожчий, але нічого страшного. І ще в нас буде третій Freemont. Післязавтра вже будемо знімати. Ну що тут розказати, показувати? Ну просто все ідеально. Камера заднього виду, парктроніки. На сьомому ряді навіть ніхто й не сидів. Чи ой, на третьому ряді, кажу, на сьомому ряді. <laughs> Давайте з цього боку. Ну просто все ідеально. Ракета.
Стан машини, як завжди, Швейцарія, просто бомба. Просто бомба.
Тут усе. Ну просто все ідеально. Не пол не зачовганий, нічого, навіть коврики в класному стані. Кредит, лізинг без питань. Місто Київ, Бажана один Д. Приїжджайте на тест-драйв даного автомобіля, любого автомобіля, який у нас є. Зараз робимо на старі поставочки знижечки. Теж приїжджайте, покатаємо, кавою напоїмо. Місто Київ, Бажана один Д, орієнтир метро Позняки, мойка автобаня. Все, всіх обняв.